Доброго вечора, ми з України.
Привіт, друзі! Минулої ночі Миколаїв атакували дрони камікадзе. Влучили у фармацевтичний склад та олійний термінал, сталася пожежа. Також були влучання по громадах області. Про це повідомляє Миколаївська ОВА у Фейсбуці, повідомляє Укрінформ. Вночі 16 вересня близько 22-ї ночі ворог атакував місто Миколаїв дронами камікадзе «Шахед-136». Три дрони влучили в об'єкти промислової інфраструктури та фармацевтичний склад. Попередньо постраждалих немає, йдеться у повідомленні. Як уточнив міський голова Олександр Сєнкевич, після влучання зайнялись резервуари із соняшниковою олією. Також пожежа виникла у фармацевтичному складі. В свою чергу, в ДСНС у Миколаївській області зазначили, що після ворожої атаки дронами загорілись два резервуари з непереробленою олією в Заводському районі. Пожежу спочатку локалізували, а потім ліквідували на площі 1000 квадратних метрів. До гасіння залучились 13 одиниць техніки та 63 вогнеборці. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!